дві тисячі двадцять другий рік видався непростим для кожного з нас, але ми не опускали руки і робили все можливе, аби кожен наступний день був краще. Ми запитали у тернополян, чим їм запам'ятався дві тисячі двадцять другий рік і які позитивні моменти були у ньому. А також дізналися, чого вони очікують від дві тисячі двадцять третього року.
Чесно кажучи, саме власне в мене <laughs> ну дуже приємних хвилин мало. Саме власне двадцять другий рік. Тому з нетерпінням чекаю, коли вже завершиться цей двадцять другий рік, і чекаю наступного року.
Чого очікуєте від двадцять третього?
Великих змін на позитивне щось, на радість, радість, якийсь позитив, чогось, чогось світлого, чогось, не знаю. Ну, а перемоги то безперечно.
Е, На жаль, цього року позитиву у мене не відбулося як такого. М, На фоні, що згуртувалися більше, можливо, з колегами, друзями, можливо, е, там ближче там почали спілкуватися, можливо, цінувати щось е, нове, навчилися багато чого нового.
Ну, ви знаєте, я вперше потрапила в Тернопіль. <laughs> От. І мені тут сподобалось.
Можливо, у вас є якісь плани там?
А вони зараз не будуються, ви знаєте. Далі, як на два дні вперед, м, я не можу щось продумувати, не виходить.
Дуже багато змін відбулося в житті цього року, ну, не тільки пов'язані з війною, але в загальному воно вс-, воно все пов'язане з водою, з війною. Ми, м, переїхали жити в іншу країну, дуже багато наших рідних, друзів покинули Україну. Але в цьому, і, як і для дітей, і для нас, дорослих, є якийсь плюс, щось цікаве ми пізнали за цей рік, е, щось нове, незнайоме. Ну, звичайно, в Тернополі і взагалі в Україні, е, в такий тяжкий час якось і нема часу думати дуже про приємне, але чекаємо від наступного року перемоги, звичайно, що наступний рік буде цікавіший, веселіший, з перемогою, що все буде як колись.
Ну, цей рік, мабуть, він у всіх запам'ятався тим, що війна абсолютно на першому місці. На жаль, на жаль. А, Хотілося б, щоб вона закінчилася в цьому році, але, мабуть, вона прийде в двадцять третій. Це те, чим живе наше суспільство, чим живе наша країна, і про що забувати, ну, ти це не можеш навіть а, на хвилину забути. А з хорошого, з хорошого, мабуть, те, що ми а, єдині, як ніколи, ми об'єднані, і це класно, і я вірю в те, що буде все добре у нас.
Редакція двадцять хвилин вітає вас з новорічно-різдвяними святами. Нехай наступний рік буде наповнений позитивними новинами. Ми бажаємо вам миру, здоров'я, щастя, аби всі родини об'єдналися, Україна нарешті перемогла і ми всі були щасливі.